Франківськ оплакує втрати на війні. У громаді попрощалися із ще одним героєм. Олег Койляк став на захист українських земель з перших днів окупації Криму. Він був якраз серед екіпажу військового флагмана "Тернопіль". З початку Великої війни долучився до франківських добровольців і поповнив ряди кулеметного взводу механізованої бригади Чорних Запорожців. Був заступником командира. Прийняв останній бій біля Вугледара 17 квітня.
Віддати останню шану своєму побратимові приїхали прямісінько з передової бійці кулеметного взводу майже повним складом.
Він був нашим заступником командира, він був наповнений життям, завжди його всюди було багато. Він завжди був перший. Штурм Олег перший. Перший заходив, останній виходив. Він заробив собі повагу своїми бойовими діями.
Не став винятком останній бій Олега, який той прийняв 17 квітня біля Вугледара. Тоді наші військові отримали завдання зачистити одну з посадок від окупантів. Як заступник керівника взводу франківець міг би лише планувати штурмову операцію. Натомість кинувся в бій зі своїми побратимами.
У нас була група близько 10 людей. Ми були в цій групі. Ворога було досить багато, дуже багато. І бій цей був дуже довгий. З ним не було страшно. Ця людина настільки хоробра, що, напевно, коли ти з ним ідеш, тобі здається, що це просто людина, яку не зможна знищити, що її куля не бере. Я не думав навіть, що може отак все закінчитись, тому що ми відпрацювали все ідеально.
Вони з Олегом останніми виходили з поля бою, як прилетів ворожий снаряд. Михайлові осколками посікло ногу. Для Олега поранення виявилося смертельними.
Якщо б Олег не виконав завдання, русня могла би заходити вже занадто близько з боку, виставити міномет і просто стирати нашу піхоту з лиця землі.
Свій військовий шлях Олег Койляк розпочав з Військово-морських сил України. До анексії Криму 2,5 роки прослужив на кораблі «Тернопіль» у Севастополі, допоки флагман не захопили росіяни. Тоді переїхав до Одеси, а згодом пішов воювати в АТО. Повернувся до рідного Франківська 2017-го, а після повномасштабного вторгнення подався у добровольці.
Коли почалася повномасштабна війна, ми створили свій власний колектив. Зі 170 чоловік відібрали саме мотивованіших, самих кращих і вирушили зразу на війну. Я шукав заступники того, хто буде в першу чергу сильний духом, таким, як ніхто. От таким справжнім, який знає, що ми йдемо на війну і що дійсно ми можемо там не повернутися, але воювати треба. І Олег був один з тих, хто ніколи нічого не боявся.
Олег дуже любив одягати берет, за що й отримав свій позивний «Берет». А ще вмів мотивувати йти до війська, зокрема власних родичів.
Насправді він був перший і братів уже попідтягував своїх. Тобто брати, один із дядько його, це взагалі приїхав із-за кордону.
Так, воювати. Тобто він там мав нормальну роботу, нормальну оплату. Він вернувся сюди і став до лав Збройних сил України. Свого рідного брата він теж підтягнув і намагався, щоб він теж став хорошим воїном.
Олегові Койляку назавжди залишиться 30. У воїна залишилася дружина та двоє маленьких дітей.
Коли ми знаходимося на фронті, в бою, ще щось, ти за себе не переживаєш. Ти переживаєш за комплекс, за людей, за яких ти, я як невеличкий такий командир, я переживаю за кожного бійця підрозділу. Тобто в мене комплекс переживання, я їх всіх знаю, я їх всіх люблю.